Вітаю! Сьогодні я посіяла таку невибагливу багаторічну квіточку, як гвоздика трав'янка. Вона висотою 20-25 см. Ось так я поділила на квадратики і посіяла поверхнево, щоб потім було легше так взяти і перевалити. Просто поверхнево посіяла, попирскала пульверизатором і накрию ще наразі склом і поставлю на тепле світле місце на проростання. 18 березня. Ось так уже зійшла моя гвоздика трав'янка, яку я сіяла 12 березня.
10 квітня. Ось так розсадила я, перевалила я свою гвоздику трав'янку. Як ви пам'ятаєте, я сіяла так квадратиками, що дуже зручно. Підсвила ложечкою і, не травмуючи коріння, я пересадила в півлітрові стаканчики свою гвоздику трав'яночку. Дуже зручно і дуже швидко. Ось. 16 травня. Так наразі виглядає гвоздика трав'янка. Скоро вже буду висаджувати у відкритий ґрунт. 15 липня. Так виглядає гвоздика трав'яночка. Вона не квітує ще поки, але вже дивіться, яка вона прям такий великий. Тут буквально пару штук я саджала. От, і ось так вона виглядає. І так, сьогодні 23 липня і заквітувала перша моя гвоздика трав'янка в одному місці. Ось така рожева. Дивіться, яка вона прекрасна. Звісно, що я буду потім і далі показувати, але я хочу показати, коли найперші квіточки з'являються на кущику. Ось, дивіться, яка вона прекрасна. <laughs> Така гарна-пригарна. Гвоздичка, трав'яночка. А ось ще й на другому кущику знайшла в другому місці. Також почала своє квітування, але дивіться, вона така темно-темно-фіолетова. Така, навіть ні, не фіолетова, а бордова. Я уявляю, якщо заквітує цілий кущик, яка це буде просто краса. Дивіться, він великий, я такі садила. Ось, ось. Так що перше квітування почалося 23 липня. 11 серпня. Гвоздика трав'янка. Вона нарощувала потужні-потужні кущі. Дивіться, я тут посадила чи 2, чи 3 стаканчика. Подивіться, це вийшов коврик. Коврик десь сантиметрів 50 на 70. Все повністю гвоздика трав'янка. Ось так вона квітує, ніжно-рожевим.
Виходить, вона нарощує такі потужні кущі. І я думаю, що таке дуже масове квітування, можливо, ще буде в кінці серпня або ж на наступний рік. Але кущі вона наростила просто, дивіться, який величезний-величезний кущ вона наростила. Ось така прекрасна, ґрунтопокривна. І я думаю, як вона заквітує повністю, це просто буде коврик такої яскравої, яскравої квітки, мабуть, що і листячко не буде видно. От, гвоздика трав'яночка, 11 серпня.
І 2 жовтня так само і гвоздика трав'янка. Вона тільки наростила зелену масу і стебла, але квітування практично не було. Також думаю, що буде на слідучий рік таке масове гарне квітування. І я обов'язково зроблю невеличке відео, щоб показати вам квітування гвоздики трав'яночки. Обов'язково вона посаджена в мене в декількох місцях. І ми побачимо, я так думаю, масове квітування тільки в наступному році.